Росія у ніч на 9 травня випустила по Україні 25 ракет. У Генеральному штабі Збройних сил України повідомляють, що 23 ракети захисникам українського неба вдалося збити. Разом із тим у Генштабі зазначають, що ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. У відомстві закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
Загалом за дві хвилі обстрілу України у ніч на 9 травня 2023 року російські окупанти здійснили пуски 25 крилатих ракет «Калібр» та Х-101, Х-555. 23 із них знищено.
Збиті російські ракети цієї ночі падали у різних регіонах. Зокрема, на Київщині уламки збитих ворожих ракет лягли у дворах будинків, на городах та полях. Керівник поліції Київщини Андрій Нєбитов показав фото ліквідованих ракет. Він зазначив, що через падіння збитих ракет є часткові руйнування цивільної інфраструктури, але обійшлося без постраждалих.